А щодо ангелів, каже: Ти робиш духів своїми ангелами, а палючий вогонь своїми слугами. А до сина: Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр твого царства це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидив беззаконня, тому помазав тебе Боже. Твій бог олією радості більше, ніж друзів твоїх. І ще, ти, Господи, на початку заснував землю і небеса діло твоїх рук. Вони загинуть, а ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють, наче накидку згорнеш їх, і як одяг вони будуть замінені. А ти той самий і рокам твоїм не буде кінця. Кому з ангелів і коли він сказав: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ноги твої. Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Ось чому ми. Повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоб часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ і непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув?